Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Вчора на пасіці пройшов невеликий дощик, відбулося зниження температури, і саме про вплив е, погодних умов на наше бджільництво я хочу сьогодні поговорити, бо воно дуже-дуже сильно суттєве в цьому році, і я бачу стабільну тенденцію по впливу зміни погодних умов на наше з вами бджільництво. Погодні умови у нас наступні. Я ж кажу, прийшов дощик, зараз вже ми можемо спостерігати такі більш-менш осінні пейзажі на пасіки, тобто вся ця випалена жовта трава, вона зникла, зелена трошки з'явилася, почали квітувати осінні квіти, і така вже атмосфера більш-менш схильна до роботи, бо коли була велика спека, неможливо було працювати. Зібрали з города гарбузи, кауни, зараз будемо готувати його до спашки. Горіх потихеньку скидає листя, от ви вже бачите, це листя на землі. Ось такі у нас погодні умови. А, ще хочу показати. Хочу показати от той от дощик, як кажуть, який пройшов. Це, знаєте, дуже сильним дощиком назвати важко. Тут ми вже забули, коли випадали такі сильні ливні, щоб ми могли радуватися. Оце у мене є прибор такий для виміряння опадів. Він каже, що вчора випало п'ять міліметрів опадів. Це дуже-дуже замало. Отже, друзі, перейдемо до обговорення основної теми. Це вплив погодних умов. А погодні умови у нас наступні. Ми, ми з вами бачимо і чуємо по новинах, і друкують різні видання, досліди вчених, що у нас відбувається таке стрімке глобальне потепління. І в зв'язку з цим глобальним потеплінням відбувається глобальна зміна клімату. В чому, наприклад, воно проявляється тут у мене на пасіці? Це, по-перше, початок на місяць раніше сезону бджільництва. Тобто бджоли дуже рано облетілися цього року, почали дуже рано нарощувати свою силу, тобто десь приблизно на три тижні, ну так округлемо на місяць. В минулому році ми бачили таку тенденцію до теж е, такої довгої осені, тобто зима почалася теж пізно. І в результаті ми маємо такий висновок, що сезон у нас бджільництва, він збільшується приблизно на півтора місяці, от по моїм спостереженням. Тобто бджола, вона півтора місяця більше активна, і відповідно до цього будемо брати розрахунки наші всі думки. Я, звісно, що не просто прокоментую, що зараз відбувається, а ще і розкажу вам про шляхи виходу з цієї в цілому негативної ситуації. Але почнемо по черзі. Те, що я вам сказав, потепління. Потепління і збільшення, світо... збільшення періоду бджільництва в нашій місцевості, воно з одного боку зумовило більш ранній розвиток сімей, тобто сім'ї прийшли в робочий стан раніше, ніж зазвичай в цьому році. Ну, я ж кажу, десь на три тижні. Але, відповідно, через ці погодні умови і рослини, вони теж раніше почали свій розвиток, і в результаті, коли все ж таки тут заквітував ріпак, бджолині сім'ї не були готові до того, до того надранішнього квітування ріпаку. Звісно, що він пішов їм на користь, там, де бджоли не потравилися, там сім'ї збільшено розвивалися, тобто сила сімей наросла скоріше, і вона була готова до акації. Але акація в цьому році в нас пішли дощі, вона три дня поквітувала, потім пішли дощі, але колеги на півночі, наскільки я розумію, дуже вдало використали цей взяток, і це через ті фактори, що я вам сказав, що раніше бджола розвилася і раніше була готова до взятку з акації. Але негативний вплив того збільшення періоду того квіт... активності бджолиних сімей, він полягає в тому, що ми ж маємо такого шкідника, як кліщ вароа, який теж розвивається по схожій системі з бджолою, тобто циклами. І у нього розвиток він е, геометричної прогресії. Тобто, ми ж всі знаємо, там одна самка закладає чотири кліща, потім ці чотири, в свою чергу, ще кожен по чотири, і отак от воно, і кожен місяць збільшення сезону він негативно впливає на кількість того кліща. І відповідно, що давайте зразу будемо проговорювати шляхи вирішення цієї ситуації. Як не крути, вже технологія нашого бджільництва повинна змінюватися в той, той бік, в якої ми будемо більше боротися з кліщем, з кліщем варроа. Тобто, як мінімум, десь ще зайвий раз нам треба поставити чи пластини, чи е, обробити щавельною кислотою, хто, е, хто чим користується. Але цей цикл у нас повинен бути змінений в бік боротьби, більшої боротьби з кліщем варроа. Це я бачу зі зміну періоду активності бджіл. От що ми далі проговоримо. Активність бджіл збільшилася, період активності, але рослин, з яких бджоли будуть брати нектар, використовувати оцей от період, воно їх не збільшилося. Якщо б, наприклад, фермери знайшли там нові технології, почали е, сіяти другі якісь культури, наприклад, там по дві культури за сезон на одне поле, може воно б і покращилося, але такого не відбувається. Як сіяли там, наприклад, один раз на полі там деяку культуру, наприклад, ріпак, і все. І, і, чи, наприклад, соняшник, і все. Я, до речі, до, до сих пір не, не розумію, чому е, неможливо там оці от зараз же ж генна інженерія на такі високі рівні виходить, чому не можна е, вивести таку культуру, яка, наприклад, дає два рази на рік. Я знаю, що в других країнах використовують оці всі технології, тобто, якщо, е, наприклад, рано убрати, ну, той же ж, це ту же ж саму пшеницю, та там поле пустує три місяці, що не можна щось там таку пізню культуру, там, чи гречку, чи ще щось засіяти. Але наші фермери цього, на жаль, не роблять. Наприклад, сидерат якийсь там засіяти, там, фацелію то поле засіяти, і хай воно не бур'яном росте, а хай воно фацелія росте. Ну, наші фермери не роблять. Це я бачу, що це не наше з вами пасічників діло, але ми все ж таки повинні підштовхувати фермерів до подібних рішень, які покращують ґрунти і мають дуже великий позитивний вплив на довкілля і на ту же землю. Далі, про землю. Оце от потепління, воно викликало в нашій місцевості, підкреслюю, може в ваших других місцевостях, до речі, напишіть в коментарях, чи побачили ви зміну клімату в ваших місцевостях чи ні. Так ось в нашій місцевості це викликало зменшення опадів, дуже сильно грандіозне зменшення опадів. В чому воно проявлялося? Осінь була дуже посушлива, і настільки посушлива, що у нас, наприклад, от в минулому році навіть більшою частиною ріпаку, який посіяли там минулих, в минулому серпні, минулого року, серпні місяці, воно, вони і передискували, бо не було опадів, і вона е, порушився її цикл, вона не вийшла, коли там треба було, тобто в тому серпні, коли треба, щоб той ріпак трошки промочився водою, він не промочився, він промочився наприкінці там серпня, на початку вересня. Той ріпак зійшов, але це було запізно, тобто ви самі розумієте, там є певні оптимальні цикли росту ріпаку. Так ось, більшу частину ріпаку тут передискували, бо не було опадів. І їх було, ну, десь приблизно три-чотири місяці, може три з половиною не було в осінній період ось тут, от, на, на цій території. І відповідно це вплинуло на культури. Навіть е, думали, що ячмінь. Ячмінь більш-менш себе нормально почував, але м, деякі ячміня е, мало взяли. До речі, в цьому році всі культури сільськогосподарські мало взяли. Так ось, через цю посуху, от ви бачили ці мої відео про пилові бурі, я розумію, що це через цю посуху ґрунти висихають, ґрунти трансформується, він з чорнозему перетворюється на якийсь там, може, пісок, пиль. От е, пилюку. Можна сказати, що зараз отут от до цього дощика була пильовка. Е, а в пилюки, ви ж знаєте, нічого не росте. А пилюку піднімає вітер. Оце от через цей пильовий бурі, я так рахую, що висушили ґрунти, сонце висушило ґрунти, доща не було, і відповідно подув вітер і почав видувати ці ґрунти. Я думаю, що якщо цей процес буде продовжуватися декілька років, то нічого доброго у нас тут не тільки з бджільництвом, а зі всім сільським господарством чекати не слід. Тобто відбувається трансформація ґрунтів. От навіть е, два слова скажу, от у сусідів хата була. Отут хати такі переважно такі, знаєте, землянки, мазанки, а у сусідів така хата на фундаменті, все. Так ось вона в цьому році лопнула. А через що, що лопнула? Ґрунти висашують, висихають, усаджуються. І навіть от я там для бесідки бетонував такі кріплення, стовбики. Там приблизно десь на сімдесят сантиметрів воно в землю бетон, розумієте? Так ось, отак от ви ще стовпчики торчать над землею, а були в рівень. Тобто земля усілася от під стовпчиками на таку відстань. Тобто ґрунт трансформується. Ось шляхи виходу. Ну тут ми самі з вами ніяк не вийдемо з положення, тут треба втручання держави. Це е, проблема, яку я бачив, піднімалася дуже багато разів. Не знаю, е, на чому воно вирішиться, але питання на півдні зрошування – це дуже актуальне питання. Ми знаємо, що на Херсонщині ще при радянських часах були канали побудовані. Тут у нас ще на цій місцевості каналів багато немає, ну трошки там є, але багато немає. Але я думаю, що найближчим часом треба, щоб держава втручувалася і робила оці от системи зрошування, щоб тут щось могло родити. Тобто на кожному полі повинна стояти полівалка, і оце от вона крутиться і полівати, тоді то буде толк. Без, без поліву, без води толку не буде. Ось така моя думка щодо відсутності опадів. Ну і відповідно, що коли немає опадів, немає і тих медодаїв, які ми хочемо. Ми ж знаємо, що нектар виділяється при трьох факторах. Якщо одного фактора не буде, то і тоді не буде нектару. Перший фактор – це Активні мінеральні речовини в ґрунті. Тобто земля повинна бути не виснажена, вона була, повинна бути підживлена, краще там чорнозем, ну але, але в друге, в будь-яких землях вирощуються культури, але в чорноземі краще всього. Так ось мінеральна, перша, перша причина – мінеральні речовини в землі. Друга причина – це сонячна активність. Ну, сонячна активність тут у нас, тут у нас надлишок, розумієте, в цьому році. А третій фактор виділення нектару – це, відповідно, волога у ґрунті. А ось вологою у нас проблеми, розумієте? Немає вологи в землі, яка накопичилася за зимовий період, дуже мало у нас тут за зимовий період теж випало. Не, не, немає таких сугробів по груди, як раніше були, немає дощів по три дні, от тут такого немає. От дощ вчора пройшов, там, ну скільки він, ну хвилин сорок, і то такий, то польє, то там покрапає, то польє, то покрапає. Тобто немає вологи, не, не буде і нектару. Відповідно до цього, що пасічники можуть теж робити? Ну, це треба співпрацювати з аграріями. З аграріями, які, наприклад, провести перемовини там по відбору якогось там посухоустойчивих сортів, там, наприклад, медодаїв, і прийняти участь, наприклад, там, в якомусь там частковому грошовому еквіваленті, по, взяти участь в купівлі, наприклад, тих же ж сім'ян. Ну, якщо, звісно, що відповідно воно підходить, що одна пасіка, наприклад, на певній території. А так, що один пасічник скинеться на насіння, а там десь п'ять пасік приїде, це, звісно, що не працює. Ну і третій, саме такий негативний фактор, який впливає на наше бджільництво через зміну клімату, це оця от посуха. Посуха – це, ну, дуже, я бачу, велика проблема. Е, вона проявляється в, відповідно, аномальній такої температурі, тобто сорок два відсотки, сорок два градуса у нас тут було в тіні. Це дуже така висока температура. Я про себе не кажу, що людина там, це треба дуже великі чоловічі і людські зусилля проявити, щоб працювати в такому режимі, на такій спеці. І бджола, ми ж зараз про бджол, про бджіл, бджола, відповідно, зранку працювала, ти, ти тільки прокидаєшся там п'ята ранку, а бджола вже працює, бо вона знає, що якщо вона зараз не урве той нектар, то вона вдень точно не урве. Пересихають оці от нектарники, нектар не виділяється, і, відповідно, медозбір теж не відбувається. І бджола працювала зранку до пів на одинадцятої, бджола працювала з вечора десь з шістнадцяти-сімнадцяти годин. І все. А відповідно, оцей от вісім годин у день воно випадає, бджола майже не працює, тільки на воду літає, і все. Відповідно, ми на, не добираємо нектар. Ну, такі от процеси, такі процеси, друзі, негативні відбуваються. Стосовно спеки, ми з нашими колегами зі спілки пасічників Миколаївської області радилися, і була така думка висловлена, що вулики, які стояли в тіні, більш в цьому році продуктивні, ніж вулики, які стояли в на сонці, от як у мене на спеці. Дивіться, оце белебень. Я, я давно догадувався, що цей белебень добре не, не зробить. Але е, других, на жаль, умов немає. Спочатку свої, е, свого бджільництва я отут, от на цій території, я от, там от за парканом стояли бджоли. Отут, от, бачите, де ветки, вон там от, і далі туди до Джека ближче стояли там відводки. Але дружина сказала: давай, любий, мені місце під клумби. І, відповідно, був зроблений вибір, чи клумби з дружиною, чи без клумб і без дружини. Я вибір зробив з дружиною і з клумбами. І бджіл переніс сюди. І тут, звісно, що я вже, мабуть, дозрів до такого рішення, як затінять пасіку. Затінять пасіку – це таке не швидке заняття. Ну, як воно відбувається? Треба насаджувати дерева потихеньку. Які дерева ще я не знаю, там і абрикоси посухостойкі радять, і там може акацію. Ну, з акацією ми ж нічого не візьмемо, а з абрикос може і абрикосой получиться торгануть год так за десять. Але тут же ж така проблема, що зараз е, пов'язано з цією спекою, навіть дорослі дерева сохнуть дорослі дерева, розумієте? Я кожного року два, одне-два дерева спилюю, бо воно сохне доросле дерево. Дивіться, оцей в цьому році пеньок, черешня тут була, ось пеньок. І отут от груша була, теж спиляла. І от вже доходить яблуко. Воно було таке розкидисте, воно по віку, як он то, от, за, за богатирем. От, от це, от я так, воно було, оце от дерево було таке ж саме. І дивіться, що від нього залишилося, бо бачите, отак от воно потихеньку, потихеньку, як ця ветка засихає. Що воно? Я думаю, що йому капець. Не знаю, з чим це пов'язано. Я пов'язую з тим, що тут пересохли всі колодязі, тобто немає вже такої ґрунтової вологи і, звісно, що літом у нас немає можливості заливати оці от дерева. І їм треба, деревам там якась ґрунтова волога, яка зникла. Я ж кажу, пересохли, там вона в мене криниця. Ну, метрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять я наміряв, але така дуже глибока. І вона там вже, води там немає. Ми сюди заїхали, води тут вже не було. Може, і через це і лишили цю місцевість попередні господарі. Що тут бачу посуху. От такі от, е, такі думки, що, щодо, що молоді дерева, які тут висаджені будуть, вони ще невідомо приживуться чи не приживуться. І скільки це треба буде і ресурсів, і поливати їх, і скільки часу, це ж невідомо. Другий варіант у мене є робити якесь штучне затінення. Тобто робити такі стойки теж впродовж цього рядку, і зверху так буква Т, і зверху натягувати затіняючу сітку. Ну, такий собі варіант, знаєте. Дерева, то понятно, що хоч воно там росте, живе, що ж ти там з'їш з нього, а ця сітка тільки та буде стояти, і такі гроші туди будеш бухувати, і, і все. І Назад тільки тіньок буде і все. А других переваг я не бачу. Ну і третій, третій такий кардинальний спосіб. Це, в принципі, який я поняв давно, що треба переходити, ну, якщо ти тримаєш на такому місці пасіку, треба переходити на теплоізоляційні вулики. Це вулики з цих композитних, чи яких там матеріалів, пенополістирол. Ось такі от, наприклад, чи пенополіуретан. От, наприклад, ось такі. І тоді вони на спеці, на спеці вони витримують оцю, краще витримують, скажімо так, цю спеку, ніж дерев'яні. До речі, за себе скажу, <clears throat> вибачте, у мене на цій пасіки в цьому році, я ж вам кажу, дуже великий недобір меду, але є три вулика, я їх називаю дурнуваті, які все ж таки принесли по своїм, по своїм п'ятдесят кілограм меду. Так ось оці три вулики, вони в пенополістиролі були. От я не знаю, чи збіг обставин, чи може це система, от ці три вулики, які використали взяток, вони, вони в пенополістиролі, тобто в теплих. Ну, звісно, що коли оце була спека, я відкривав, що ті, що ті бджоли, вони сиділи всі в нижньому гніздовому корпусі. Тобто в тому корпусі, де, мабуть, там трошки холодніше. Але от меду вони от принесли, оті вулики принесли більше. От, от і рахуйте, це збіг чи може система. Але я все ж таки бачу, що це система, що на, в цих умовах спеки треба і відповідно матеріали такі більш теплоізоляційні. Тому що ми вже знаємо, що теплопровідність вона дуже мала тих вуликів. І чи нагрівається оцей от, чи нагрівається дерев'яний вулик, чи нагрівається вулик з пенополістиролу, чи пенополіуретану. До речі, отаке розташування теж може комусь там знадобиться, розташування вуликів отак от в рядок, воно теж сприяє охолодженню. Чому? Але дивіться, отам от південь, там от південь, отам от північ. І отак от сонце йде, отак от воно йде, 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 йде. І тобто один вулик затіняє другий. Отак от воно розташування. Звісно, що криша воно не затіняє, і тому я в цьому році використовував ось, затеплені, все літо затеплені оці криші. Теж, я думаю, що воно вплинуло. А раніше у мене тут просто оця от дошка була і все. Воно, ну так, може, соломкою так перекривав. Якщо кочівля, звісно, що треба вибирати місце таке для кочівлі, щоб було затінено, але там я не бачу проблем. Приїхав, там розчистив, наприклад, в посадці місце, як кажуть, галявину в тіні і все. А тут же ж немає рослин, розумієте, тут нічого не зробиш ти з цим.
Ось такі у мене були думки стосовно потепління, стосовно зміни клімату, стосовно того, що ми будемо робити з цим. Звісно, що можна там скласти лапки і чекати, поки там хтось щось сам вигадає, потім скопіювати. Але я думаю, що кожен з нас повинен рухатися в цьому напрямку, в цю зміни, в напрямку зміни технології, з напрямку зміни обладнання. До речі, про породи теж не сказав. Породи, я думаю, теж треба вже роздивлятися ті породи, які більш в таких теплих країнах, наприклад, там італійка, яка пристосована до цих спекотних умов. Ну і, звісно, що ці, як кажуть, гібриди, як їх називають. Не буду вголос зараз казати, то в коментарях накидають негативних коментарів. Тобто зміна породи теж повинна бути. Я думаю, що наша районована бджола, вона не зможе так швидко теж адаптуватися до таких змін. І я думаю, що в цьому, до речі, в цю спеку сорок два градуси будь-яка порода сиділа. Як кажуть, без діла і не літала. У мене на пасіці я спостерігав і карніку, і бакфаст, що та не робила, що та не робила. І по меду, що та не принесла, що та не принесла. Ну, я маю на увазі план. Но хочу сказати, все ж таки карніка по весняним раннім взяткам весняним спрацювала краще, ніж бакфаст. А бакфаст працював по головному взятку, по соняшнику краще. Так що отак от воно вийшло плюс і, плюс і мінус. І в результаті воно вийшло більш-менш рівно. Так що рахуйте, які у вас там медоноси в вашій території, куди ви там будете кочувати, і відповідно приймати рішення, яку породу бджіл вам тримати. Друзі, все, пока-пока, бережіть себе, миру вам добра, ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.